Вітаємо! Мене звати Катерина Назарова. Я медична директорка медичного центру «Карітас Хмельницький». У новому випуску рубрики «Варто знати» розповів про особливості догляду за важкохворими вдома.
Важкохворі пацієнти за визначенням ВООЗ – це люди, які мають важкі, прогресуючі невиліковні захворювання або стани, що значно погіршують якість життя і потребують комплексної медико-соціальної допомоги. Це можуть бути пацієнти з онкологічними захворюваннями на пізніх стадіях, серцевою або дихальною недостатністю, а також іншими хронічними захворюваннями, які призводять до серйозних порушень функціонування організму.
Підготовка приміщення для важкохворого пацієнта, зокрема паліативного, має важливе значення для забезпечення його комфорту та полегшення симптомів. Для створення відповідного клімату в кімнаті необхідно дотримуватись комфортного температурного режиму. Підтримуйте температуру в межах 20-24 градусів за Цельсієм залежно від уподобань самої людини. Важливо уникати перегріву або переохолодження. Необхідно регулярно провітрювати приміщення, забезпечуючи доступ до свіжого повітря. Використовуйте зволожуючі повітря в опалювальний сезон або коли повітря в приміщенні занадто сухе. Це допоможе уникнути сухості слизових оболонок та шкіри. Використовуйте як природне, так і штучне розсіяне світло. Лампи з регульованою яскравістю допоможуть підлаштувати освітлення під потреби самого пацієнта. Постарайтесь забезпечити тишу та спокій. Підтримуйте чистоту в приміщенні, регулярно провітрюючи і проводячи вологе прибирання. Це важливо для запобігання інфекціям та забезпечення свіжості повітря. Надважливою є зручність. Зокрема, ліжко варто обирати регульованим положенням, щоб полегшити догляд і забезпечити комфорт людині. Рекомендовано використовувати спеціальні протипролежневі матраси, які знижують ризик утворення пролежнів, покращуючи кровообіг і розподіл тиску тіла. Постільну білизну варто обирати з м'якої дихаючої тканини, яка не подразнює шкіру, наприклад, бавовна. Для фіксації простирадла, щоб воно не скочувалося під час руху людини, можна використовувати спеціальні затискачі для простирадла. Використовуйте водонепроникні підкладки під простирадло для захисту матраса від вологи. Можна використовувати подушки для підтримки спини, шиї, кінцівок. Важливим є забезпечення легкого доступу до необхідних речей, медикаментів, води, телефону. Важливо звертати увагу на вираз обличчя людини, її голос, стан шкіри, запах тіла, дихання, пульс, тиск. Регулярно оглядайте шкіру на наявність почервонінь, пролежнів чи подразнень, особливо в місцях тривалого тиску. Звертайте увагу на ритм і частоту дихання. Якщо з'являється задишка або хрипи, варто негайно повідомити лікаря. За невербальними ознаками, якщо людина не може словесно описати свій стан, можна оцінити рівень болю чи страждань.
Необхідно звернути увагу на вираз обличчя, міміку, положення тіла. Зміни дихання також можуть свідчити про дискомфорт. Можна використовувати спеціальні візуальні шкали оцінки болю, до прикладу, шкала з зображенням облич, що показують різні рівні болю – від щасливого до дуже стурбованого чи сумного.
Щоб знизити ризик виникнення пролежнів, важливо утримувати шкіру хворого сухою та чистою. Необхідно щодня масажувати ділянки тіла, де часто виникають пролежні. Для цього потрібно використовувати спеціальні креми, лосьйони, які захищають шкіру, зменшують почервоніння. Що 2 години потрібно хоч мінімально змінювати положення людини у ліжку, тим самим зменшуючи тиск ваги тіла на ті чи інші ділянки. Неправильний догляд може призвести до серйозних наслідків, не лише таких як пролежні, але й інфікування, погіршення загального стану, зневоднення, дефіцит маси тіла, загострення болю тощо.
Які ж вони правила догляду за важкохворими пацієнтами? Догляд за важкохворими має бути комплексним, адже це медико-соціальна послуга, яка включає регулярні медичні огляди лікаря для оцінки стану здоров'я та корекції лікування. Робота з психологом забезпечить емоційну підтримку, допоможе пацієнту та родичам справитись зі стресом і тривогою. Не менш важливою є і допомога, яка надається соціальним працівником, який може допомогти родичам організувати сам догляд та сприяти у вирішенні тих чи інших соціальних питань. Ну і ключову роль в забезпеченні щоденного догляду відіграють, звісно, самі родичі, які забезпечують не лише фізичний догляд, а й емоційну підтримку. Режим дня для важкохворого паліативного пацієнта має бути максимально зарегульованим, враховувати індивідуальні потреби та стан. Прийом їжі розподіліть на 3-4 прийоми з урахуванням дієтичних рекомендацій лікаря. Плануйте час сну та відпочинку, час для проведення медичних процедур та прийому ліків. Пам'ятайте, що прийом ліків здійснюється згідно призначенням лікаря, часто в чітко визначений час. Тяжка хвороба змінює життя не лише самого пацієнта, а й усіх членів його родини. Щоденне надання допомоги хворому родичу, важка праця та емоційне навантаження. Впоратись з ними здатна не кожна людина. Тому шукайте ресурс, а якщо є потреба, звертайтеся за рекомендаціями до спеціалістів. Будьте здорові!